Про події війни говорить СтратКом. Для захисту Харкова і області потрібні два З Р К «Петріот». Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з держсекретарем С Ш А Ентоні Блінкеном, який прибув до України з неоголошеним візитом. На початку зустрічі президент України окреслив найважливіші питання, які обговорюватимуться з держсекретарем С Ш А.
Перш за все, рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним, і, звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше.
Package was crucial for us, very important to get it as quick as possible. And the second one uh, point is air defense, the biggest deficit for us.
І йдеться про протиповітряну оборону, перш за все.
I think biggest.
Це найбільша проблема для нас, я б сказав.
Yeah, and, uh, and uh, really we need really two Patriots for Kharkiv, for Kharkiv region, because they are, the people are attacked, civilians, the tourists, everybody there under Russian missiles.
Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від е, обстрілів, цивільні, е, наші люди страждають від російських ракет.
And uh, of course, I want to discuss
Пакет військової допомоги, який раніше узгодили в Конгресі С Ш А, незабаром прибуде до України, заявив у відповідь державний секретар.
Is now on the way.
Допомога вже схвалена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою.
Some of it's already arrived. More of it will be arriving. And that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression uh, on the battlefield. And we're determined, uh, along with many other partners of Ukraine, to make sure that you succeed on the battlefield.
І ми, так само як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою.
We're equally determined that over time,
Додамо, що окрім військової допомоги в ході зустрічей обговорювалися довгострокові зобов'язання С Ш А у сфері безпеки, а також поточна робота з підтримки економічного відновлення України. У вівторок на Харківському напрямку продовжилися активні бойові дії. Ситуація контрольована, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Внаслідок інтенсивного вогневого впливу противника, а саме ударів із застосуванням десяти керованих авіабомб, для збереження життя українських військовослужбовців було проведено зміну позицій в районі населеного пункту Лук'янці. Також продовжуються заходи з прочісування міської забудови у Вовчанську. На цей час російські дії в прикордонній зоні тривають. Можна сказати, що загрози штурму міста Харкова ми не бачимо, але росіян багато, досить багато, близько п'ятдесяти тисяч були на кордоні, заявив в інтерв'ю агенції «Франс Прес» секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко, додавши, що у нинішньому наступі у Харківській області беруть участь понад тридцять тисяч окупантів. Атаки противника в Харківській області триватимуть до кінця тижня. Про це у коментарі «Нью-Йорк Таймс» заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. В ефірі телемарафону він повідомив, що головна мета перетину кордону ворогом – створення хаосу та паніки і відволікання резервів сил оборони від участі в бойових діях в інших регіонах.
Сказати, що вони мають значний успіх, ну, це точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється, проте ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто противник, в принципі, вже заблокований по тих рубежах, на, на які він зміг зайти.
І триває операція Сил оборони України по подальшій стабілізації та початку витіснення противника за межі нашої держави. Взагалі всі наші сили оборони разом вони зможуть зробити все, чого від них чекають. Дякую вам. Не піддавайтесь паніці. До побачення.
Уряд Естонії обговорює можливість відправки військ до України. Про це заявив радник президента з національної безпеки країни Мадіс Рол в інтерв'ю виданню Breaking Defense. Мова йде про можливість відправки військових, які відповідають за тилове забезпечення. Такий крок дозволив би силам оборони України вивільнити резерви, які можна було би залучити до бойових дій на фронті. Мадіс Рол додав, що влада Естонії сподівається, що відправлення військ в Україну здійснюватиметься в межах повної місії НАТО, однак і не виключає, що Естонія діятиме у складі меншої коаліції. Обговорення тривають. Ми повинні розглядати всі можливості. Ми не повинні обмежувати себе в тому, що ми можемо зробити, сказав радник президента Естонії з національної безпеки. Нагадаємо, що першим тему можливої відправки військових контингентів країн НАТО до України в лютому цього року підняв президент Франції Еммануель Макрон. Тоді він заявив, що західні союзники України створять коаліцію з надання З С У далекобійної зброї, а в майбутньому не можна відкидати і відправлення в Україну західних військових. Низка країн НАТО публічно відкинула цю ідею. Серед них Польща, США, Німеччина, Чехія, Канада та Велика Британія. Варто додати, що президент Франції не відмовляється від своїх слів. Днями в інтерв'ю британському журналу «Економіст» Еммануель Макрон заявив, що готовий розглянути надсилання військ в Україну, якщо від Києва надійде такий запит. Єгипет розглядає можливість зниження рівня дипломатичних відносин з Ізраїлем на тлі військової операції Цахалу в Рафаху. Про це повідомляє Wall Street Journal. За словами єгипетських чиновників, криза у відносинах між державами почалася після того, як Ізраїль повідомив Єгипет про військову операцію у Рафаху всього за кілька годин до її початку. Єгипет висловив протест, заявивши, що ця операція загрожує мирному договору. Натомість Ізраїль заявив, що те, що відбувається в цьому прикордонному з Єгиптом місті, де армією оборони Ізраїлю був взятий під контроль ка пе пе між країнами, ще не є повномасштабним наземним вторгненням у місто, хоча, за даними ООН, в результаті нападу вже переміщено близько трьохсот шістдесяти тисяч палестинців. Наразі ми не плануємо призупиняти відносини, але поки ізраїльські війська залишаються на контрольно-пропускному пункті Рафах, Єгипет не відправить жодної вантажівки до цього міста, цитує видання одного з єгипетських чиновників. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.